Вітаю, шановні глядачі. Дуже цікава ситуація відбувається на енергетичному ринку світу і загалом щодо перемовин Європейського Союзу і США. Відкривається вікно повністю відмовитися від енергетики протягом декількох років зі Московії. Це надзвичайно цікава ситуація. З 22-го року Європа вводила санкції щодо нафти, але щодо газу таких кроків зроблено не було. Московія закривала потреби Європи в газі і в СПГ на майже 20%. Основними акторами, які безпосередньо не хотіли того, щоб Європа зменшувала залежність від московського газу, була, звісно, Угорщина, яка там разом зі своїми друзями-словаками особливо намагалася заблокувати дані рішення. Як завжди, там дуже складна ситуація, при якій Угорщина все-таки опудало, так, яке намагається публічно боротися проти того, аби Європа стала незалежною від Московії. А є ряд гравців європейських, там Австрія може бути, ще там ряд країн, та, які підкилимно могли підігравати угорцям. Тому угорці хотіли, в принципі, сказати, що такі рішення можуть бути лише прийняті колегіально, відмовитися повністю від газу з Московії. Ну, загалом, у 22-му році Європа все ж таки визнала, що вона має повністю відійти від купівлі нафтогазових ресурсів з Москви, і довгий час вона от обдумувала, яким чином вона це буде робити. І от 6 травня буде представлена карта, така дорожня, яка це допоможе зробити. Чому це зараз важливо? Тому що якщо Угорщина буде прямо блокувати відхід від московського газу, будуть питання зі сторони Сполучених Штатів Америки. Справа в тому, що зараз Європа виходить на домовленість активну з європейцями, і європейці хочуть залишити нульові мита на промислові товари. Справа в тому, що Європа гарно експортує в США, це правда. Ну, Америка, в свою чергу, гарно заробляє на технологічному рівні і на інвестиційному рівні. Але разом з тим, чому би Європі не купляти більше того ж самого газу, скрапленого з сторони американців. Тож це ж надзвичайно цікава історія, тому що якщо американці отримують більше можливостей закупівлі, в принципі, Трамп тоді може сказати, що от я вийшов з перемогою, я от об'явив мита, і все, і європейці пішли на зустріч і допомогли нам більше заробити. Тепер у нас буде менший торгівельний там баланс, ну, менше розриву між ним буде. Так, Європа все одно буде більше заробляти, але разом з тим. От. І тут Угорщина, яка буде лобіювати залишок московського газу, будемо цікаво дивитися, наскільки вона в складному становищі буде в цьому моменті. Отже, Єврокомісія загалом 6 травня представить цей план. Він буде покроково, остаточно зарубувати присутність московитів на європейському ринку. Тут ще, звісно, питання, що європейці стають перед такою дилемою. Справа в тому, що американці в своїй бажанні домовитися з московитами як свою річ намагаються оперувати безпосередньо європейським ринком, що от московитам дадуть зелене світло. Питання, а яке американці мають на це право? Тобто тут ми вже бачимо не тільки біполярочку зі сторони угорців, які кажуть про те, що я от кращий друг Трампа, але разом з тим хочу мати халявний газ зі сторони Московії, але ще й певну біполярочку Америки і перемовників. Тобто Америка з однієї сторони хоче більше, аби європейці закупляли газу з Сполучених Штатів, але разом з тим щось там пропонують постійно з газовою трубою з Московії, аби європейці закупляли щось з Московії. Європейцям тут треба от що робити. Справді, можливо, збільшити кількість купленого газу з Америки, але диверсифіковувати. А диверсифіковувати можна різними шляхами, тому що є шлях з Північної Африки, є шлях на сьогодні через Туреччину, це не московський газ, а туркменський газ. Тобто є багато напрямків, за яким Європа може диверсифікувати постачання. Є той самий катарський газ, багато чого є можливості, аби Європа мала такі спроби. І плюс, чому зараз відмова є від московського газу, теж є доволі прийнятною і можливою для розробки нових партнерів і напрямків. Справа в тому, що ціни на газ впали нижче, ніж було до широкомасштабного вторгнення. І це надзвичайно цікаво. Тобто це очікування загальної рецесії світової знижує вартість енергоресурсів для самої Європи, і це надзвичайно добре. Це дозволяє європейцям маневрувати, дозволяє їм отримувати кращі можливості і остаточно ставати незалежними енергетично. Тому, звісно, було неприємно, що так чи інакше Європа купляла частину газу у московитів. Основним бенефіціаром цього напрямку була Угорщина, але так чи інакше, тут ще треба накласти сюди цикл безпосередньо в самій Угорщині політичний. Наступного року там Орбана може і не бути, і ймовірність дуже велика. Там політична гонка тільки набирає обертів. Там Петро Мадяр вийшов взагалі, сказав, що Угорщина повернеться як гідний, гарний партнер Європи і не буде більше ламати Європі проблеми, створювати і буде включатися в безпеку, в політичний процес, геополітичний процес. Типу Угорщина стає знову європейською. І це завуальовано, зараз відкрито Мадяр говорити не буде, це і означає також і зелений коридор Україні до інтеграції, зокрема, тому що це інтерес Європейського Союзу. І, в принципі, зараз сходяться всі зірочки для того, аби остаточно закрити питання з московським газом. Що, в принципі, ми і європейцям і побажаємо. На жаль, дуже довго вони тягнули, це правда. То вони так чи інакше були занадто сильно залежали від московського газу. Цю проблему одразу вирішити не вдалося, але нічого, ми от допомагали їм остаточно вирішувати питання з нафтовою залежністю. Тепер потрошечки допомагали вирішувати газову залежність різними способами. От, просто від невідомих причин, знаєте, як то кажуть, підривалися газопроводи немилі безпеці Центрально-Східної Європи. Ну, та й все. Просто от вони підривалися.
Не витримуючи цього крінжа, який сорому, не витримуючи, який йшов від Європейського Союзу, від Німеччини тодішньої. В принципі, ситуація надзвичайно цікава. Європа буде рухатися як до своєї енергетичної незалежності, диверсифікації, так і технологічної, оборонної, іншого, що є гарним кроком. Але знову-таки повторюю, що справді збільшення купівлі газу від США все ж таки створює знову-таки певні загрози, тому що Америка так чи інакше зараз в своєму стані дуже часто може шантажувати. От, шантажувала вона на сьогодні і шантажує вона своїми безпековими гарантіями і присутністю, яка була там з Другої світової війни. Шантажує вона зараз торгівельним балансом і торгівлею загалом. Шантажувати вона може енергетичною системою. Це насправді є негарно, тому, знаєте, закупівлю енергоресурсів від Московії скоротять, але, як то завжди, знаєте, зі своєю дулею в кишені, тому що завжди її треба мати в цій ситуації, диверсифікуючи все по інших країнах. І це правильне рішення. Тож можна всіх привітати, що Європа хоч і повільно, але рухається в потрібну сторону. Вже 6 травня буде опублікована ця дорожня карта, будемо дивитися фактори, які на то впливали, які зараз мені очевидні, вони я, в принципі, назвав, можливо, там ще якісь будуть додані, буде цікаво за цим спостерігати, як остаточно Угорщина буде втрачати цю свою присоску, цю халявну, разом з Австрією і Німеччиною. Ну, Німеччина вже, треба сказати, що повністю вже змінилась, вона там була бенефіціаром процесу, але вже, що вже боляче при Шольці, а тепер принципово при Мерці, Європа буде відмовлятися від всіх взаємовідносин і будувати більш автономну незалежну енергетичну систему. Наразі там є угода коаліційна, в якій вони зменшують податки на енергетичний сектор, аби в німецькій промисловості було легше. Але загалом, ще раз кажу, що легше стає європейській промисловості, тому що нарешті падає ціна на енергоресурси. Так була ситуація, що енергоресурси були занадто дорогі. Одна з причин, чому, до речі, Китай вигравав, тому що Китай смоктав дешеві підсанкційні енергоресурси з Москви, а Європа боролась своєю колишньою цією залежністю. Тепер ситуація дещо вирівнюється на рецесійних очікуваннях як зі сторони США вже, так і з Китаю. Енергоресурси, ціна їх падає, і що, в принципі, збалансовує конкурентоздатність європейської промисловості проти тої ж самої китайської. От. Хоча факторів там набагато інших є, і ми говорили там про екологію, і про то, що європейська промисловість, вона вкладається в інновації, сама їх створює, яка китайська їх просто тиряє. Ну, це вже окрема розмова. От, так що така от на сьогодні ситуація. Для України це що означає? Що чим більш незалежніша і менш залежніша від Москви Європа, і більш незалежніша загалом від всіх інших, тим краще для нашої безпеки, інтересів, грошей московських менше, впливів московських менше, можливостей московських менше, все менше, і тим самим і на нас вплив буде менший. З рахунком з того, що світ кластеризуватися буде торгівельно, і московитам не в цей човник, а в інший туди.
Те, що на дно йде, так, то є дуже добрі новини. В принципі, якщо ми говоримо про довгострокову безпеку, Європа, яка менше взаємодіє, торгує з Московією, це безпечніше, краще і приємніше нам Європа, ніж була от вона при Меркель. Тим самим. Ця епоха газової голки нарешті уходить хто зна куди. І це, дорогі друзі, надзвичайно прекрасно. Тож, залишайтесь з нами. До зустрічі. До побачення.